Сьогодні ми зліпимо ось таку мишку. Для ліплення нам знадобляться чорний і білий пластилін, товстенька нитка або відрізок шнурка сірого кольору, горіхова шкаралупа, клейонка або дощечка. Щоб мишка вийшла сірого кольору, змішуємо шматочки чорного і білого пластиліну. Тепер беремо шкаралупу горіха і добре обмазуємо її сірим пластиліном. Ось так. Це буде тулуб мишки, де гостра частина, то буде мордочка. Далі прикріпляємо хвостик, вставляємо нитку всередину шкаралупи до гострої частини і заліпляємо серединку пластиліном, добре притискаючи ним нитку. Тепер зліпимо мишці вушка, вони в неї круглі. Качаємо дві маленькі кульки, розплющуємо їх і приліпляємо. Далі зробимо мишці очі, відщіпуємо маленькі шматочки білого пластиліну, розкачуємо кульки і приліпляємо на мордочку. Серединки очей робимо з чорного пластиліну. Тепер з чорного пластиліну зробимо носик, скачуємо невелику чорну кульку і приліпляємо. Ось таке в мене вийшло мишеня. Сподіваюся, ти добре впораєшся з роботою. До зустрічі!